Я розпочинаю запис. Доброго дня, шановні студенти, доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас гостьова лекція в продовження теми щодо діджитал-маркетингу, яку я прочитала минулого разу для студентів, і сьогодні для них буде більш, скажімо так, з практичної точки зору, своїм досвідом поділиться людина, яка має практичний досвід в роботі в маркетингу. Це Катерина Ілляш, стратегічний маркетолог, власне кажучи, з досвідом роботи у цій сфері, яка нам сьогодні розкаже основні принципи, основні правила, основні етапи того, як створюється сайт, як це виглядає на практиці. Це буде корисно і студентам нашим, і, я думаю, може буде цікаво в тому числі і колегам-викладачам. Катерино, я передаю вам слово, можете розпочинати.
Дякую.